Амбіції були виграти все. Від першого туру до фінального свистка. Кубок району, чемпіонат, але щось пішло не так. Вилетіли з усіх кубків. Цей сезон точно не наш. Але якщо вже горіти, то яскраво.
На, на рівні ліктя гравець залетів мені в лікоть і була швидка, забирала.
Шановні вболівальники, а хто такий Путін? О, знову, і-яй-яй-яй! Ну як?
Три рази кажу, блядь, таке, як, ну, ніхто не чує, всі просто.
Давайте подивимося, як це було, як ми билися, як ми падали.
Я так і хочу стати переднього защитника.
Може хтось і пахав, блядь, що, але, блядь, але, блядь, програли ми всі разом.
Перед матчем тренування. Серйозне. Ну, настільки серйозне, наскільки це можливо у п'ятницю після роботи.
Або де?
Коло чисто прийшло.
Майже. Похвалив, блядь.
Ні, добре.
Ні, та то я не діставав, блядь. Що так, що, давайте головами, блядь, так.
Давайте просто руками кидати.
Хто тут за купу, блядь?
Вася полетів, блядь. Полетіла душа в рай, блядь.
То буде знову червоне, як завжди?
Ні, цей раз не буде без червоних.
А чому? Що ти мотивувало?
Та очки брати.
Шанси є?
Шанси є, бо той раз підвів команду, цей раз не підведе.
Мені команда почала жалітись на Мироновича, коротше, не виграємо голенням, він звільнений. Шутка.
Каже, у нас задача була. Знаєш, вже нічого не вмієш, але щось спробуй.
Матч проти Довбушівець із Печеніжина. Гра принципова, рівна. Пропустили один у Коломиї, не критично.
Епіцентр підтягнувся.
Синя форма, епіцентр, все нормально.
Я не знаю просто скільки на
Я просто, бля, його зразу написав.
Я? Сказали, що буде. Та він ж буде, ну як?
А що ви ж?
А чого ти спішиш, як голий
Короля качаєте,
Показали, що, блядь, що не буде, блядь.
Як хто казав, та подзвони, запитайся. Як не буде? Та я ж, я ж е, голосове кидав, що Костів все чітко. Три рази. А чого ти вирішив, що його не буде? То я ж, ну, Мироновичу дай ляща, блядь. Він не записав протокол. Кого? Тебе. Так? Чого ти вирішив, що Костіва не буде?
Та бо, блядь, сказали, що не буде тільки що.
Хто казав? От скажи, хто, бля, я йому, блядь, зараз.
Добре, менше з ним. Грали того тижня. Всі знають цю команду, тут більше знають. Там команда, ніхто м'яч нікуди не б'є в них. Стараються тримати м'яч, стараються грати в футбол всі. Всередині Гіфіс, Покачайло і Беник. Справа Костів, зліва Курташ. Рома. Ліво, Рома, блядь! Ну там ліво хаво, що, блядь? Мусор, блядь.
Ти нашу
Сплав, блядь.
Ліво хаво.
Блядь, четвертій в середині, блядь,
Ну будеш. Ну Рома, ну треба.
Як ліво хава, я від неділі, блядь, ледве переодівся.
Постирайте, передінемо, все буде нормально, не переживай, йолки-палки. Впереді баланді один.
Буде ще кріс, блядь.
Ну, ну блядь, Рома, там мусиш, мусиш, блядь, я не знаю. Ну.
Без коментарів.
Коментарів. Ну та є не піде ліво хава грати, йолки-палки.
Є справа. А Лукас нападі, блядь.
Без розмов. Підказка має бути, все, більше нічого, підказка. Поміг, туди-сюди, все, давай, давай, давай. Що не виграв, треба не реалізувати свої моменти. Треба забивати. У нас, якщо, до речі, у нас були більше, більше шансів, ніж у них. Ну, не реалізували моменти, таке, може сьогодні поможуть. Я така, сьогодні може порве. От там у нас є такі одні нападачі, має купу моментів, але щось не може забити, не знаю чого. Все в нього є, все. Ну не може забити гол і все, капець. Нічого, може сьогодні порве.
Не фарт, не забили свої моменти. У нас була одна атака в шість ударів. І там і воротар, і гравець з порожніх воріт парирував. Плюс там пенальки були такі питання, що могли давати пенальку в сторону суперника, але суддя не дав. Я знаю.
А що ви їх там так порозсікали?
Це Був ігровий стик.
Випадково?
На, на рівні ліктя гравець залетів мені в лікоть і була швидка, забирала. Ну таке. Це, це футбол, це Жорсткий вид спорту.
так.
Давай, давай, прибався, нема коли.
Братан, єбанець у Довбушівці, видів? Четверта.
Угу. А як та команда?
Сильно.
Сильно.
Дуже навіть сильно. Дуже цікаво.
А вони
біжуть, молоді, вибігані. Вони чемпіони Коломийщини.
Коломийщини. Угу.
Чекай, бо, блядь, слава Україні! Хотів зняти, блядь. Героям слава!
Фера! Є, є, Кося є, добре, добре. Ширина, Кося, ширина! Ігор! Граєм! Дай, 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 здорово! Бігти! Давай середина! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ну!
Ну, ай-яй-яй.
Да, бля!
Відбір.
Один Юра, один Юра. Сам Юра, сам. Бля, Юра!
Ти ж на осечку можна.
Пома. Ай, Ігор, бля!
Ну як довго, ну, ну якби Рома не пішов. Він стояв, м'яч вертався.
Ближче, Костя, ближче, Костя. Знаємо, знаємо, серединка! Серединка! Сам налітай! Бля, Пиздец, бля! Бате! Бля, Кость! Сідай, сідай! Ну, бля, там треба бігти, курва! Бля! Ромчик, Ром, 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 я під тобою. Швидше пас, і. Давай, граємо тут, м'яч! Подача! Ай, бля! Е! Що ти робиш, паран, бля? Ну тіпай, сука! Бля, твою мать! Ой, бля.
Чудак дурак, блядь, ні?
Повезло, що чудак.
Дай, дай, є! Є, Рома! Роби, роби! Дай! Бля, ну ёп! Е! Ну як так нахуй?
Давай, давай, давай!
Ти кричиш там все взагалі, ти, блядь?
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, бля, я тобі покажу, нахуй.
Що ти кричиш, блядь?
Ти, блядь, громіла, нахуй.
За дорожить м'ячом, блядь. Ну чесно, блядь. Ну, блядь, такий, ну такий тупий гол пропадає, це просто, блядь, чесно, блядь. Що так просто, блядь, бахнув, блядь, і побіг, блядь, і вдарив, нахуй. Блядь, що у нас таке не виходить, я не знаю, блядь. Такі, ну дуже просто, блядь. Дуже просто. Нічого не було, просто один удар, один гол, все.
Ви ліпше грали, пацани. Реально приємно було дивитися. Красуни.
А поки не почали бити, понятно?
Нормально, нормально. Просто потім почало бити вже все.
Після пропущеного. До пропущеного ви взагалі були, ну, у вас ідеальна гра була, ви щось не получали.
Нормально все.
Ви молодці, типу, просто чуть-чуть ще треба допрацювати, тих два гола, бля, забити.
Перезаня, не стій не бій.
Ей, давайте, але треба бити, треба бити, блядь. А, блядь, помайте, ми майже не б'ємо, блядь. Там, ми там тут збоку проходь, туди-сюди, але, блядь, ну нема ударів у нас таких, блядь. Тут зараз треба просто вдарити, от, от, блядь, чоловіки просто перебили, забили низом, блядь, скользнув м'яч, залетіло у ворота, блядь. У нас того нема, блядь.
Нема, бо там оборона дуже широко, блядь.
А нічого, я ще цілий там перебіг, пацани, все нормально. Виходимо і граємо, блядь, цілий там перебіг, блядь. Тримай, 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 тримай.
О, пішов!
Давай, наш!
За кутового йде швидкий розіграш, подача. Кобута головою забиває гол. Кобута Костянтин забиває гол і робить один один в сьогоднішньому матчі. А грати ще п'ятнадцять хвилин. Мінімум.
Переведи, переведи, кот!
Просто віддав, сука, два м'ячі. Костя летів. Ну! Бля, та
Сука!
Ну, блядь, та на, блядь.
Ай, блядь. Та я йому, блядь, переход.
Є! Ну! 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 Сука! Пиздец, блядь. Як так, блядь?
Та йди туди, шпира, блядь!
Ну!
Матч проти Голиня. Дербі. Тут нерви, принципи та старі рахунки. Вчора Андрій Коколин одружився. Вітаємо, друже! Щастя, здоров'я і щоб жінка відпускала на футбол.
Я сподівався, що таке буде, блядь, ёптина.
Е, де поліз, де поліз?
Підготовка до гри, блядь, що зробиш? Не можна ставити ігри, сука, після весілля, блядь.
Просили як людей, ні?
Просили нормально.
Певно, команда рівніша, ніж лінія сьогодні.
Святкували, як належить. Але футбол ніхто не відміняв.
Я почав малювати вчора, дивлюся, якась біла полоска є, блядь, потім дивлюся, зліва біла, блядь. А там то важко було, я би шнурків сам бігом.
Вона би ті в барабани не стукали, бо тепер.
Так барабан в голові, бачу, барабан, сука.
Хіба ти зіриш туди, треба далеко. Хоч би не признавалися вже, що пили. Прийшли і тішуться, що з Будуна приїхали.
Вчора весілля було в Коколина Андрія, наш, нашого центрального захисника. І тому такий стан. Але нічого, ми бій дамо.
Писар.
А чо?
Так що у нього щось там щось сталося, бо що каже, в мене пизда.
Ну нападі балань, пацани.
Я заб'ю.
Тут, блядь, тут, тут.
Супер. одинадцять є.
Без шансів.
Дай без слів сьогодні. Просто без слів.
А що насолоджуватись нахуй, бля,
Ні, та що, вийди, просто грати в футбол, все нормально, блядь. Вийди просто.
Головне забув сказати, хто подає кутові.
Блядь, Васька, вибачаюсь, вибачаюсь.
Дякую, дякую.
Кутові подає. Це чоловік, блядь.
І штрафні б'ю.
Штрафні, блядь,
Е, я казав, що я б'ю.
Пам'ятаєш?
Ні, та давай, давайте це. Це пограти
Робити кутовий. І хоч штрафний.
Виходьте, грайте в футбол. Все. Всі вміють грати в футбол. Я розумію, що всі після п'янки, після весілля, блядь, ну таке то, блядь, районний футбол, блядь, що зробити? Всім похер, я понял.
Слава Україні! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, ой, гол. Святік!
Не болото! Що, бля? Болото! Та то болото, бля. Бля, перекинь, бля. Алло! А! Що є? Алло! Блядь! Блядь, алло! Да що ти фо, бля, пеналька, алло! Пеналька давай, на!
Кричали на нас.
Та він нам забив. Ще жовто? Що? Є!
Давай, давай, нічого, Олег, грає!
Дай! Ходи!
Блядь, то
Корпус!
А ви не маєте насос, коротше?
Всі ще на каші.
Пушаний.
Ти тут, тут видиш, що спущений?
Та чого ти Що ви, блядь?
Та як чути там? Та йди подиви, подивись.
Ми з пушанами ліпше граємо, бля, просто.
Так. Спущений, бачите, пенальки не забиваємо спущений.
Є!
Добре, ви. А чого ніхто? Опа.
Добре, свят!
Ого, це подвал. Ого, ти його не доженеш. Що добре, віддав пашу, його піхайте, дай гол.
Всі вперед. Опа.
Опа, ну, ну, не заб'є.
Чоловіче, блядь! Головою бию. Що тобі, блядь, ёб твою, блядь? Що мішає, блядь?
Це вже смішно було.
Зараз щось буде. Він на добрий має удар бути.
Штанга чи він не сам?
Ні, він став.
Добре, Ден, добре!
То пиво вже там, то особо тобі.
Помалу, бо буде берег, берег.
Мій Олег не хотів пенальку бити, він просто вдарив.
Що пішов він?
Та я ж не знав, він мені...
Чого я пустив?
Ні, я не знаю, він не бив. Значить не було пенальки, значить його не, не було контакту, щось він Ну щось він не вдарив.
Як не було, блядь?
Як не було? А чого не бив?
Та я міг бити, я ж типу, думаю, заробив. Та вони і кожної суботи що я хочу.
Ей, все, блядь, треба готувати.
шукати. Так, Пацани, оце
Ми прийшли, пивом тішимося. Там нахуй сміху, люди прийшли сміху з нас.
Ми, блядь, три
Блядь, добре. А що там доброго, блядь?
Та три подарка, нам таке не дарять нам.
Олег, да, Олег, да, Олег.
Що не дарить? Та дарить на курсу.
Та то йому сказали, він був не...
Хто йому сказав?
Я не знаю.
Але що це за удар? Ну, блядь,
Блядь, ну куди?
Ні, та я був би... Я...
Та візьми удар.
А Олег де?
Юра, блядь, він теж в нього удар поставили, то що удар поставили.
А ти забий пенальку, блядь, там момент, де...
Та й один ноль, блядь,
Серега мав забити, теж хороший момент, блядь, йоптина. Блядь, це капець, блядь.
Привезли три, просто привезли.
Самі собі, самі собі.
Пацани, три гола просто, ну, подарили.
Самі собі, а від... Просто передачу віддав конах, то й все.
Я таке рази кажу, блядь, таке, ну, ніхто не чує, блядь, всі
Та йдемо, що?
Удар!
А я вже не треба.
Він не буде допомагати.
Ви, блядь, ви,
Хорош, Юра! Ще три забий!
Убрав.
А де є?
Хорош! Костя
Забив?
Мимо дав.
Та не йде сьогодні.
П'ять голів, блін, мало бути. П'ять голів мали забити Мостище. Не йде, не пре.
Ого, Росей! Хто кого? Давай, хто кого? Червона! Червона! Пряма червона? Ти не мішай! Зійди з поля!
Ні, та він ще пліт копає.
Жовту!
Я і за Олеську на старт готуюсь, не бігає, блядь.
Давай, Тарік! Давай, Тарік! Лукасу! Тарік, давай!
Давай! Ігор, вставай, будеш гол бити. Давай!
Ігор, тепер ти туди біжи, блядь.
Годен ти встати.
Дякуємо усім, хто дивився, підтримував, переживав і просто був поруч. Без вас це була б просто гра, а з вами це історія. До зустрічі!
І пахав, блядь, що але, блядь, але, блядь, програли ми всі разом.